Шановні друзі, потрапив до рук ось такий дальномір від Bosch. Називається Bosch G L M двадцять п'ять двадцять три. Ну, як на мене, він мені сподобався. Чим мені сподобався? Перше, дуже легкий і маленький. Якщо порівняти, то він, бачите, як коробочка від сірників, е, поряд з ним. Е, що мені в ньому подобається? Простота. Дивіться, вк-, якщо включаєте, е, тут режим, е, просто вимірювання. Зараз я вам покажу, як він працює. Ви натискаєте, бачите промінь, направляєте його, в другий раз натискаєте, показує відстань. Наступні режими, які тут є, безперервне, е, вимірювання. Бачите, ви вводите, він міняє, міняє відстань. Натиснули, і він показав ту відстань, на якій ви зупинилися. Так, тепер покажу, є ще площа. Ну, тут дуже просто. Перше, ви направляєте, наприклад, горизонталь, а потім покажу, ну, наприклад, ось сюди у нас буде вертикаль. Опа. І він показує площу нуль шістсот п'ятдесят три. Ну, як на мене, дуже зручно. Він прорезиновий, постачається в ось такій картонній коробочці, немає чехла. Бачите, тут є два, дві міні-пальчикові батарейки. Виробляється в Малайзії. Я сподіваюся, що Bosch на ньому зупиниться і дасть йому чехольчик. Як на мене, не вистачає, але він зручності розміщується в кармані. Тут, звісно, є кришечка, звісно, гарантійний, офіційний, три роки гарантії. Ну, як на мене, невелика ціна. Bosch має місце на існування.